Як уникнути переохолодження? Відповідь дає сімейна лікарка Олена Герасименко.
Не знаходиться довготривало при несприятливих умовах природних, на морозі, на вітрі, холодний дощ, якщо є з снігом, вдягатися згідно погодних умов. Перед тим, як вийти на вулицю, обов'язково треба вдіватися згідно погоді. При таких неблагоприятних умовах краще вдягатися пошарово. Вдіваєте термобілизну, утеплюючий шар і зверху, якщо є там мокрий сніг, вітер, верхня одежа повинна бути або вітро, або волого непроникної тканини.
Олена Герасименко пояснює, що таке переохолодження.
Це такий стан, який, при якому організм дуже швидко втрачає тепло і настільки швидко, що не встигає його виробляти. Переохолодженням рахується, ми можемо його називати гіпотермія або холодова травма, якщо температура тіла знижається нижче, ніж тридцять п'ять градусів Цельсія. В нормі ця температура тридцять шість — тридцять шість і дев'ять градусів Цельсія.
Лікарка називає і групи ризику.
Переохолодженню більше піддаються діти, люди похилого віку і люди, які мають не одне хронічне захворювання. Це в основному хронічні захворювання обміну речовин або серцево-судинні захворювання.
Тож, які симптоми?
У людини холодна шкіра на дотик, вона бліда, це може бути посиніння губ, нігтів, вона тремтить. Це на початкових стадіях є тремтіння, а як уже якби глибша стадія, то це тремтіння зникає. Потім вона уповільнена в своїх діях, рухи уповільнюються, мова уповільнюється, може бути розлад свідомості, вона приторможена, а в важких випадках і втрата свідомості.
Як допомогти людині, яка отримала переохолодження?
Перемістити цю людину в якесь приміщення тепліше, яке захищує від цих природних негараздів, щоб воно було сухе, тепле. Якщо ця людина має вологий одяг або мокрий, зняти його, замінити, ну, якщо є потреба в цьому, на сух, ну, на сухий одяг. Потім дати тепле солодке пиття, це може бути чай, просто тепла вода, як немає, там компот, ну, це от такі рідини тепленькі. Укутати в якесь, якщо є покривало, одіяло, закутати в якусь ковдру, Але не агресивно, тому що шкіра дуже в цьому стані ніжна, вона там звужені сосуди, може бути мікротріщини, ми ще нашкодимо цими агресивними діями. Треба зігрівати таких людей поступово, і це залежить від стадії, на якій знаходиться ця людина. Якщо температура десь тридцять два — тридцять п'ять градусів, то це легке обмороження, достатньо там на протязі години, полтора, вона вже може бути повернута в той стан, скажімо, здорового перебування. Але якщо це температура, наприклад, двадцять вісім тридцять два, то тут треба бути дуже уважним, слідкувати за частотою дихання, частотою серцевих скорочень, за свідомістю людини. Якщо наші дії не привели до позитивного результату, то просто викликати бригаду швидкої допомоги. А якщо ця людина, у неї є наявні або втрата свідомості, або вона сопорозна, вона сонлива, вона не вступає в контакт, то і при середній степені переохолодження ми теж визиваємо швидку для того, щоб її відправити якнайшвидше для отримання медичної допомоги.
Є і ряд заборон, говорить медикиня.
Не треба його активно розтирати там тканиною, або снігом, або спиртом. Ні в коєму разі не можна давати алкогольні напої, тому що вони розширюються судини і теплоотдача збільшується.
Переохолодження небезпечне, але його можна уникнути, якщо дотримуватися простих правил.